Отже, вітаю всіх. Я сьогодні, на жаль, без камери, бо трішки прихворіла, але незважаючи ні на які обставини, ми будемо розпочинати. Отже, сьогодні у нас брифінг на посаду голови студентської ради Інженерно-навчально-наукового інституту імені Потебні. Отже, кандидат на посаду Кузін Олександр. Отже, розповідаю коротко про регламент брифінгу. Спочатку кандидату надається 15 хвилин на представлення себе, своєї команди та передвиборчої програми. Наступний блок – це запитання від студентської виборчої комісії і далі питання від усіх присутніх. Отже, пан Олександр, у вас є 15 хвилин, можете розпочинати представлення себе.
Добрий день. Я буду трошечки з іншого пристрою говорити. Я сподіваюся, нічого страшного. Так, я поширив екран, і я сподіваюся, що його зараз видно. Видно? Видно. Ні, не видно. Видно.
Видно, все добре.
Так от, предвиборча програма на посаду голови студентської ради інженерного інституту. Я, Олександр, четвертий курс, мені 20 років. Я вступив у 2022 році в інженерку на спеціальність промислово-цивільне будівництво. В студентській раді я з 22-го року, і в цій каденції я посідав посаду <laughs> заступник голови. От, з літа, так як Данил випустився, я став виконувачем обов'язків голови. От, і потім знову став заступником, і от я знову ВО. Так от, програма. Місія і візія. Місія – створення можливостей для розвитку та самореалізації студентів в інституті. Візія – обізнане і активне студентство в інституті. Які у нас є проблеми? Перша і найголовніша проблема – це немає доступу до кожного студента. На жаль, у нас це правда проблема, ми не маємо контактів кожного зі студентів. І з цим треба щось робити. Студенти не зацікавлені у навчанні та студентській активності. У нас дистанційне навчання, студенти неактивні, і це проблема. Викладачі не зацікавлені у викладанні. Коли викладач читає лекцію з презентації, ну, трошечки неправильно. Вот, бо... Да. <laughs> Відсутність у студентів обізнаності про свої права та обов'язки. Ну, тут все зрозуміло, я думаю. Всі пам'ятають про свої права, але ніхто сильно не згадує про обов'язки. Ми плануємо це трошечки виправити. От, і відсутність комунікації між студрадами. Тут я маю на увазі відсутність комунікації студради інженерки з іншими студрадами. Наші цілі.
Зацікавлення студентів шляхом створення серії заходів. Маленьких заходів, як мафія, як PowerPoint Party, або більших, як, наприклад, умовний вечір музики, який у нас проходив у 23-му році, може хто пам'ятає. Вот, великий масштабний захід. І тут ми плавно переходимо до колаборації зі студрадами і створення спільних проєктів, бо якраз великі заходи, великі івенти набагато легше робити великою командою. Опублікування серії постів про права і обов'язки студента. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Зробимо серію постів, щоб трошки нагадати студентам про їх права і обов'язки. Проєкт «Викладач року». Так як у нас викладачі не сильно вмотивовані викладати, ми хочемо трошечки спробувати трошечки замотивувати їх викладати предмети цікавіше. І оце один з проєктів саме «Викладач року». Створення старостату – це один з пунктів з проєктиків на допомогу вирішення питання у відсутності контакту з кожним студентом. Я не кажу, що ми так отримаємо контакти всіх студентів, але принаймні спробуємо по максимуму отримати контакт. Створення анонімного бота для звернень, скарг, пропозицій від студентів. Да. Продовження організації роботи студкураторів на новий навчальний рік, який у нас буде в вересні, і продовження ведення рубрики в ТГК. У нас по п'ятницям, щоп'ятниці проходить рубрика, де ми розказуємо про свято, яке у нас відбувається в цю п'ятницю. Прикольне, незвичне, цікаве свято. Будемо продовжувати робити їх. Тут у нас показаний склад команди. Я, Олександр, заступник голови Поліна і секретар Єлизавета. У нас на освітній відділ заплановано багато роботи, і якраз от дівчата, які цим будуть займатися. Анастасія голова, Вероніка заступник і член сектору Анастасія. Це вже більше як ментор, як людина з великим досвідом, щоб допомагати дівчатам у цій роботі. Інформаційний сектор, люди, які будуть підтримувати ведення Телеграму та Інстаграму. <laughs> Діана, Екатерина як заступник голови і член сектору Елис. І культурно-масовий відділ. Анет голова, заступник Данило і Алан Уляна, члени сектору. Ой, дякую за увагу. <laughs> Все.
Дякую велике. Сподіваюсь, мене буде чутно, бо в мене можуть бути проблеми з інтернетом.
Чутно.
Отже, можемо переходити до наступного етапу, це питання від студентської виборчої комісії. Наше перше запитання. Що буде основними завданнями старостату, який ви плануєте створити? Як він допоможе покращити комунікацію між студентами та адміністрацією?
Дякую за питання. В першу чергу ми створюємо старостат для того, щоб по максимуму зібрати контакти студентів. Бо старости, в основному старости – це активні студенти, які хоча б заходять на пари. От. І вони та знають свою групу. І завдяки старостам ми можемо доносити інформацію до групи. Через старостат ми можемо сповіщати студентів як за важливі події, які у нас відбуваються за навчання, освітній процес, так і за студентські активності. От.
Дякую за вашу відповідь. Наступне питання. Якщо адміністрація не підтримує якусь із ваших ідей, ви готові відстоювати її чи відмовитись від неї?
Відстоювати.
Супер, дякую. І заключне питання від СВК. Ваш попередник, який був на посаді голови студентської ради, закінчив свою каденцію раніше, досрочно. Чи можете ви гарантувати, що ви протягом року будете продовжувати виконувати вашу програму і мотивація в вашій команді не пропаде до нуля?
Ну, завжди ми не можемо бути впевнені в тому, що у нас не виникне якихось непередбачених обставин, але ми по максимуму будемо зберігати активність. Дійдемо до кінця каденції.
Добре, дякую за ваші відповіді. Можемо переходити тепер до етапу, коли всі присутні можуть поставити свої запитання. Отже, якщо хтось хоче поставити ваші питання, ви можете підняти руку, і я надам вам слово, або можете написати ваше питання в коментарі у нашому каналі СВК, і я його зачитаю. У нас є перше питання. Які найближчі проєкти ви хочете організувати з іншими студрадами?
Найближчі проекти.
З найближчих проєктів взагалі, які ми плануємо зробити, це невеличкі проєкти. А саме зі студрадами треба робити масштабні івенти. І саме на даний момент у нас є тільки плани. Плани, як би ми могли це зробити, але точної відповіді нема. Не в цьому навчальному році, швидше за все, на жаль. Ой, пробачте, я не так сказав. <laughs> Не в цьому році. Вот. Ну, типу, да.
Добре, дякую за відповідь. Наступне питання. У складі вашої команди, включно з вами, 13 осіб, серед яких лише 4 хлопці і 9 дівчат. Чи не вважаєте ви, що необхідно дотримуватись рівного гендерного представлення в органах студентського самоврядування?
Ну, ми вибирали людей не так, що от у нас є 13 людей, значить у нас буде 6 дівчат, 6 хлопців і ще один. Ну, ми вибрали активних. Якщо людина активна, якщо людині цікаво студентське життя і взагалі студактив, то чому б їй не прийти в студраду?
Дякую за вашу відповідь. Наступне питання. Які саме заходи ви плануєте організовувати самостійно? Який захід минулої каденції вважаєте найкращим?
Самостійно мається на увазі від мене чи від студради?
Тому від вашої команди, від вас.
Якщо від команди, то прям найближче-найближче захід – це мафія. Вона пройде сьогодні 7, через тиждень-півтора. Орієнтовно. З такого, що ще планується. От якраз мафія, серія ігор мафію. Пропонується з заходів. Ми плануємо зробити міні-інтерв'ю. Міні-інтерв'ю, але це ідея. Ідея. З викладачами. Спробувати зробити якісь маленькі, смішні, цікаві відео, неформальні, в неформальній обстановці з викладачами. От. Ну і PowerPoint party. Все.
Супер, дякую за відповідь. Наступне питання. Яка ваша особиста мотивація бути головою студентської ради?
Особиста мотивація. Хочу себе спробувати в ролі голови студради.
Може, вам це щось дасть, може, у вас якісь плани, якісь більш особисті мотиви, нам цікаво почути.
Ну, мені просто цікаво студентське самоврядування. Я хочу в ньому трошечки розвинутись. Мені цікаво спробувати себе в ролі голови студентської ради і просто цікаво, яким зможе бути каденція.
Добре, дякую за відповідь. Ще одне питання з коментарів. Як довго ви складали вашу програму і хто приймав участь у написанні?
У написанні програми. Програма складалася не за одну ніч. І в написанні програми брала участь вся команда. Вот. В частності, велике дякую хочу сказати Поліні.
Дякую за відповідь. А я нагадаю всім присутнім, що якщо ви хочете поставити ваші питання, ви можете підняти руку, і я надам вам слово, або можете написати ваше питання у коментарі, і я його зачитаю. У нас є дуже важливе питання в коментарях, воно звучить так. Чи вірите ви у прибульців?
<clears throat> Да. <laughs> Хай буде да.
Супер, дякую. У Чайка Валентина є питання, сподіваюся.
Мене чутно?
Так.
Вітаю, пане Олександр. У мене є дуже важливе питання. Ось приходять результати виборів, і ви перемагаєте. Які ваші емоції, наскільки вони позитивні від 1 до 10?
О, 10.
Дякую.
Будь ласка.
У нас є ще одне питання з коментарів. На яку оцінку від 1 до 10 ви оцінюєте теперішній стан студради ІННІ та оцінку, яку ви хотіли б бачити в кінці своєї каденції?
Дякую за запитання. <laughs> Наскільки стан студради? Ну, якщо враховувати те, що в студентській раді знаходиться, в даній каденції знаходиться 7 студентів, з яких ну, неактивні половина, не проходять постійні маленькі заходи, ну, взагалі заходи, от, то, ну, погано оцінюю. <laughs> Якщо так бути чесним. А очікую, взагалі, ну, звісно, що очікую найкращого. Але, ну, 7-8, хоча б, мінімум.
Добре, дякую за відповідь. Ще одне питання. Ви зазначили у програмі конкретні проблеми про те, що викладачі не зацікавлені у викладанні, немає доступу до кожного студента, студенти не зацікавлені у навчанні та студентській активності, відсутність комунікації між студрадами, відсутність у студентів обізнаності про свої права та обов'язки. Чи могли б ви детальніше розповісти про кожен пункт, як ви плануєте вирішувати ці проблеми?
Можу. Так. Викладачі не зацікавлені у викладанні. Так, я вже казав, як була презентація, через те, що викладачі читають, ну, не зацікавлені у викладанні. Ми хотіли б якось трошечки їх спробувати змотивувати і зробити такий умовний проєкт «Викладач року». У нас у студради є Moodle. Moodle, в який ми під'єднали всіх студентів інженерки. Через цей Moodle ми плануємо робити опитування в кінці семестру з тим, який викладач найкращий. Загалом або по якимось певним там категоріям. Умовно, викладач, який викладає загальні предмети, дисципліни, предметник саме по профілю, і в категоріях там найцікавіший, найсмішніший, най-най-най. От. І сподіваємося, що це зможе якось показати, довести, не так, показати викладачам, що що цікавить саме студентів, як можна трошечки більше їх зацікавити у навчанні. Немає доступу до кожного студента. Тут я казав за створення старостату, бо ми бачимо в ньому вирішення цієї проблеми. Студенти не зацікавлені у навчанні та студентській активності. Значить, треба спробувати трошечки змотивувати їх заходами, хоча б трошечки їх зацікавити студентським життям, створення маленьких і великих заходів. Тим самим проєктом «Викладач року» ми спробуємо трошечки зацікавити студентів, може вони хоча б на пари приєднаються. <laughs> То таке. <clears throat> Відсутність комунікації між студрадами. Тут це зрозуміло, тут студентська рада інженерки не сильно комунікує з іншими студрадами. Спробуємо це трошечки виправити і спробуємо зробити якийсь спільний захід зі студрадами. Можливо, навіть декількома, можливо, навіть декілька разів. Відсутність у студентів обізнаності про свої права та обов'язки. Ми плануємо зробити серію постів на телеграм-канал студради, де трошки розкажемо про права, які є у студентів, і про обов'язки, яких вони повинні притримуватися. Все.
Дякую за відповідь. Тут є уточнювальне питання до проблеми, що викладачі не зацікавлені у викладанні. Можливо, вони саме не зацікавлені у якісному викладанні, бо викладання – це ж їхня робота. На вашу думку, конкурс «Викладач року» підвищить мотивацію? Щодо опитування Moodle, насправді наприкінці кожного курсу є його оцінка, проте більшість студрад і студентів про це не знають. Можливо, варто зосередитись на поширенні цієї інформації.
В будь-якому випадку, ну, ми не можемо сказати точно, зацікавить воно чи не зацікавить, бо, ну, немає просто на чому це перевірити. От тому просто треба спробувати. Да, да, ні, ні. Якщо ні, то будемо шукати інші шляхи, спробувати зацікавити викладачів. Да, там я неправильно сказав. Саме правильно, ну, доносити в матеріал до студентів. А так, ми просто плануємо, просто спробуємо опитування. Бо саме у нас просто єдине, як ми можемо зв'язатися з кожним студентом, це є Moodle. Вот. І буквально там є можливість створити опитування таке, яким саме один раз можна проголосувати. Якщо це буде опитування в Google формі, то трошечки можна накрутити своїх голосів. А саме Moodle воно буде, ну, правильним. Вот. Тому саме на Moodle ми і сподіваємось, і відштовхуємося від Moodle. Отак.
Добре, дякую за відповідь. Наступне питання. Що для вас класна студрада? Можете продовжити речення. Класна студрада – це та, яка бла-бла-бла.
Класна студрада. Найважливішим пунктом роботи студради – це відстоювання прав студентів. Якщо до студради звертаються, якщо студраду поважає адміністрація в плані, що дослуховується до її думки, то і, як знаєте, як приємний бонус, це створення студрадою заходів. То я вважаю, студрада класна, саме така.
Супер, дякую за відповідь. Ще одне питання з коментарів особистого характеру. В вашій автобіографії вказано лише ваше життя ЗНУшне. Що ви можете розказати ще про себе?
Ще можна сказати, ще. Народився у 2005 році, проживав на Бомбеї, Дніпровський район, місто Запоріжжя. З 1 по 8 клас навчався в 104 школі, в 9-11 клас Запорізька школа-інтернат 2-3 ступені, Козацький ліцей. З 2 по 5 клас ходив на гурток з футболу, пізніше не ходив нікуди. 11 клас, почалася війна, почалася дистанційка. У 22-му році поступив в ЗНУ. Все.
Дякую. Ще одне питання. Як працює ваш інформаційний сектор наразі? Що б ви змінили у його роботі?
Наразі в інформаційному секторі у нас, що можу сказати, у нас є постійні пости в телеграм-каналі, у нас є рубрика, яку ведуть саме члени інформаційного сектору. У нас відбувається публікація на каналі, надсилаємо важливу інформацію на нашу думку в телеграм. Я вважаю, що працюють.
Ви змінили щось у роботі інформаційного сектору наразі, чи вас все влаштовує?
В інформаційний сектор прийшли нові люди. У будь-якому випадку щось, але буде змінюватися. Ну, зараз отак от сходу сказати, що саме мені не подобається в інформаційному секторі, ну, чесно сказати, важко. Але я думаю, з часом, як пройде певний час в каденції, щось але зміниться.
Добре, велике дякую за відповідь. Я нагадаю ще раз для всіх присутніх, що якщо у вас є ваші круті питання, то ви можете підняти руку, і я надам вам слово, або можете написати його у коментарі, і я його зачитаю. У нас є питання про співпрацю з іншими студентськими радами факультетів. Чи збираєтесь ви з ними співпрацювати? Якщо так, то з якими саме та яким чином?
Збираємось. На даний момент ми пробуємо, намагаємося комунікувати з менеджментом на створення спільного проєкту. От. Сказати, з якими б точно ми хотіли співпрацювати, ну, чим більше, тим краще. Отак. І там була ще якась частинка питання, я прослухав, пробачте.
Там було просто з якими студентськими радами та яким чином.
Студентські ради, чим з більшою кількістю студентських рад ми будемо співпрацювати, тим краще. А яким чином? Це створення спільних заходів, івентів, проєктів.
Супер, дякую за відповідь. На даний момент питань немає. Почекаємо одну-дві хвилинки, можливо, з'являться. Якщо ні, то будемо завершувати.
Добре.
У нас є ще одне питання з коментарів. Воно звучить так. Чи притримуєтесь ви політики спадковості? Що ви взяли від минулих каденцій та що збираєтесь передавати наступним?
Дякую за запитання. Враховуючи те, що я був у студрадах трьох попередніх каденцій, я думаю, ну, можна сказати, що спадковість є. І я дуже сильно сподіваюся, що після нас вона залишиться. Бо у нас в нашій каденції студради з 13 осіб тільки п'ятеро були в попередніх каденціях. Тобто у нас є 8 членів, 8 членів студради, ну, які це вперше. Я сподіваюся, що ми зацікавимо їх в тому, щоб вони продовжували студентське життя в інституті.
Добре, велике дякую вам за ваші відповіді. На даний момент питань немає, тому я думаю, ми вже можемо завершувати. Отже, впродовж завтрашнього дня ми опублікуємо інформацію про дату виборів та запис цього брифінгу на Ютубі. Тому дякую вам велике, пане Олександр. Всім гарного вечора.
Дякую, гарного вечора.